Доброго дня! Я Новаковська Оксана Григорівна, лікар-акушер-гінеколог Центру жіночого здоров'я клініки Медібор. І сьогодні, любі жінки, я хочу поговорити з вами про збереження нашого жіночого здоров'я. Однією з основних систем людського організму є репродуктивна система. І жіноча в цьому аспекті є дуже і дуже вразлива. В Центрі жіночого здоров'я кожна жінка має можливість в зручний для неї час за один візит пройти повний гінекологічний комплексний огляд. Що ж таке гінекологічний комплексний огляд? Це огляд, який включає в себе консультацію лікаря, на якій кожна жінка говорить з лікарем про ті проблеми, які її хвилюють. Після розмови з гінекологом лікар вам запропонує огляд на кріслі. Включає з собою перше – це візуальний огляд зовнішніх статевих органів, після чого огляд проводиться у дзеркалах. При огляді у дзеркалах ми оглядаємо слизову піхви і слизову шийки матки. Після цього лікар одноразовими щіточками бере забір матеріалу на мікрофлору з піхви і мазочок з шийки матки на атипові клітини. Після взяття мазків лікар проводить кольпоскопію. Кольпоскопія – це метод дослідження слизової піхви і шийки матки за допомогою мікроскопа з телекамерою. І це дає змогу більш точно поставити діагноз, та як при цьому збільшення проходить у 20-30 разів. Слідуючим етапом гінекологічного комплексного огляду є УЗД, обстеження органів малого тазу. Після проведеного гінекологічного огляду жінка має можливість отримати результати своїх аналізів впродовж одного візиту. Тому, дорогі жінки, провівши гінекологічний комплексний огляд у повному об'ємі, лікар має більшу можливість поставити достовірний діагноз. А ви, дорогі жінки, отримаєте рекомендації чи до подальших обстежень, або з'явитися на прийому плановий знову через 6 місяців.